Вітаю! Сьогодні на обзорі ось таке портмоне в чорно-червоному кольорі. Шкіра з крутим тисненням, стійка до подряпин. Також спереду ми бачимо смужку з фірмовим логотипом. Торці відполіровані. Всередині нас зустрічає два відділення під карти, два відділення для грошей або документи на ваш розсуд. Ось. А також монетниця. Закривається на кнопці. Так. Сам портмоне на магнітах теж. Для замовлення пишіть у коментарі, повідомлення приватні. Буду радий за відгук.